Вітаю, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Осінь нас радує красивими яскравими барвами, неймовірними краєвидами і ніжним та лагідним сонечком. Пропоную зараз на хвилиночку поринути у осінню казку. Погляньте, скільки краси навколо! Надихає на творчість, чи не так? Тож пропоную сьогодні разом зі мною створити ось таку красиву осінню картину. Розгляньте її та скажіть, що на ній зображено. А якого кольору осінні дерева? А як їх намалювати, знаєте? Зовсім легко, тож ознайомтесь з необхідними матеріалами. А тепер розімнемо ручки. Жмурять очі під дубочком малі жолудята. Вітер усмішки сховав. Де нам їх шукати? У росиці, під листочком, де лиш не шукали. Ми з тобою разом сіли і намалювали. Для сьогоднішньої творчості нам знадобляться звичайні осінні листочки з будь-яких дерев та кущів, які вам подобаються. Обираємо кілька осінніх кольорів та наносимо їх на листочок. Усім ворсом пензля наносимо фарбу на листочок та протягуємо ось так, як я показую на відео. Іншою рукою притримуємо листочок, аби він від нас не полетів. Обов'язково профарбовуємо його на дощечці або ж на клейонці. Це робимо для того, аби не забруднити аркуш, на якому будемо малювати. Я обрала перший колір жовтий, ви ж можете обрати будь-який, який ви бачите навколо себе в осінньому лісі або ж в осінньому парку.
Далі перевертаємо листочок до аркуша тією стороною, якою ми його розфарбували, та притискаємо пальчиками. Гарненько розрівнюємо ось так та забираємо з аркуша. Погляньте, який красивий візерунок залишився на папері. Далі продовжуємо. Знову наносимо на листочок фарбу, гарненько пензлем розмащуємо по всій стороні, а далі штампуємо. В такій творчій роботі немає особливих правил. Головне бути акуратним та не кваплячись промазувати усю сторону листочка, не кваплячись, приштамповувати його до аркуша та акуратно забирати. Момент творчої магії. Якщо ви хочете, щоб на вашій картині були дерева та кущі різної форми, назбирайте різних листочків. Змінюючи фарбу одну на іншу, не забувайте гарненько промивати пензлик. Це робиться для того, аби не змішати фарби та не зіпсувати їх. Розглядаючи дерева здалеку, можна помітити, що вони є різної форми, величини та мають різне забарвлення листя. Тому краще розміщувати листочки в різному положенні. Вище, нижче, ближче одне до одного, дальше одне до одного, а також чередувати кольори. Не бійтесь використовувати листочки, які ви вже брали. Їх можна спокійно фарбувати, адже осінь настільки барвиста, що це не зіпсує нашого малюнка.
Нагадую, що ви можете взяти і інші кольори, ось, наприклад, коричневий, або ж змішати на самому листочку кілька фарб – жовту та червону, оранжеву та жовту. Так ваші дерева будуть набагато яскравішими і кольоровішими. А якщо вам, діти, потрібна допомога, сміливо гукайте дорослих та малюйте разом, адже це так корисно та приємно. На цьому листочку покажу, як можна змішати фарби. Спочатку наносити один колір, а далі легенькими мазками наносити інший. Єдина умова, коли змінюєте кольори, обов'язково вимивайте пензлика та залишаєте останню капельку на склянці. Ну і доповнити картину ми зможемо тими листочками, які осипалися під деревами. Тож беремо пензлик або ж сміливо пальчиком робимо ось такі ляпочки. Це будуть наші листочки. Дерева різнобарвні, тож і листячко різнокольорове, тому промальовуємо іншим кольором. А ще листячко різного розміру, тож зараз промальовуємо невеличкі крапочки. Ось так.
Ну і аби наповнити цю картину теплом, я намалюю сонечко. Ви ж за бажанням можете намалювати хмарки, дощик, а можливо пташок. Експериментуйте та не бійтесь, усе у вас вийде. Моя картина готова. Не терпиться побачити ваші, тож надсилайте їх мені. Так, так, малеча. А тепер пригадаємо, що ми сьогодні з вами малювали. Молодці! Осінню картину. А що ми на ній зображали? Розумашки, різнокольорові дерева. А за допомогою чого ми малювали дерева? Молодчинки! За допомогою листочків, які ми розфарбовували. Чим? Фарбою. Молодчинки! А як потім утворилися у нас такі красиві дерева на полотні? Так, ми їх прикладали і відштамповували на аркуші. Розумахи! А які кольори фарб для своєї картини обрали саме ви? Про це мені разом з батьками напишіть у коментарях до цього відео, а я їх обов'язково усі перечитаю. Шановні дорослі, будь ласка, не акцентуйте увагу дітей на похмурій та дощовій погоді. Навчайте їх помічати красу та різнобарвність природи навколо. Нехай вони радіють дощику, нехай радіють сонечку, та нехай емоційно, здорово розвиваються у дошкільному віці. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До зустрічі, до побачення!